Питання воно не складне, представтесь, будь ласка.
Головний експерт вибухотехнічного відділу Національної поліції в Полтавській області.
Ну і розкажіть, що тут власне відбулося.
Е, Сьогодні вранці до вибухотехнічного відділу поступив дзвінок, що е, на даному місці стався вибух. Е, Після чого група експертів-вибухотехніків приїхала на місце, оглянула місце, е, в результаті чого було виявлено заглиблення в ґрунті, яке схоже е, від, зір- від вибуху. Е, Було оглянуто місце та прилегла територія. З місця було вилучено металеві залишки, осколки та знайдено кільце. Е, Більш ніяких е, пошкоджень не виявлено.
А тобто, які може, може, можуть бути попередні висновки, якщо уламки якісь ви знайшли, кільце, тобто це граната, петарда, що то може бути?
Е, Висновки дасть е, експертиза. Все, що ми вилучили, ми направимо на е, дослідження, після чого експерти встановлять, е, що це було.
А ви сказали, що кільце, да, знайшли. Кільце це зазвичай на яку на якій зброї буває? Чи ну я в цьому не дуже розбираюсь?
Ну, все встановить експертиза.
Ага, дякую.
І останнє питання, скажіть, коли вам пос- поступив сигнал, що тут власне відбулося?
Сьогодні зранку.
А имя, фамилию, пожалуйста, бо вы только должны сказали.
Дякую.
Ага.
Угу. Як вас звати?
Візір Павло Вікторович.
Ще раз прізвище.
Візир Павло Вікторович.
Візер, да?
Візір.
Візер.
Візір.
А хто вам повідомив про.
Е, черговий Г Н П.
Угу.